Дві ворожі Б М П вирушили в бік наших позицій, впевнено із ревом двигунів, наче на парад, але не знали вони, що їх уже чекають. Наші дроноводи спокійно займають окоп, розгортають планшет, обирають цілі. Робота тиха і дуже точна. Перша Б М П встигає пройти кілька десятків метрів, перш ніж у неї прилітає. Просто на ходу. Мить, і колісниця руського міра перетворюється на мішень для наступного дрону, який вже летить вражати мотлох окупантів. Другий удар, і вже видно дим. Але це ще не фінал. Наступний F P V летить мовчки, ідеально влучає, і ось вона, справжня картина війни. Потужна детонація, вогонь, уламки, що розлітаються на всі біч. Перша Б М П уже історія. Історія про те, як закінчуються спроби штурмів без мізків. Тож, друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк, а ми йдемо далі. Друга Б М П стоїть осторонь, самотньо, кинуте залізо ніби ще сподівається втекти, але наші не прощають і не залишають недоробленого. Ще кілька влучних ударів і ще одна детонація. Далі запалюючий дрон, а за мить справжній факел, горить яскраво дотла. І на цих кадрах не просто знищена техніка, це символ, що в нас кожен дрон на своєму місці, і кожна Б М П ворога лише тимчасова. А ось ще один ворожий штурм. Знову багатомільйонна техніка повзе до наших позицій, впевнено, ніби на показ. Але наші хлопці вже на поготові. У повітрі свистить, це злітає F P V-дрон. У прицілі чергова ціль – танк. Обмотаний ланцюгами, як середньовічна фортеця. Справжній цепкований сарай, як його вже встигли охрестити. Дрон кружляє, уважно вивчає кожен сантиметр, потім різкий ривок. Потужне влучання. Камера з різних ракурсів фіксує, як горить броня, яка мала рятувати. Але наші дроноводи не зупиняються, робота ще не завершена. Новий боєприпас. Наші воїни оснащують дрони зброєю постійно. І ось новий виліт. І ще одне влучання, чітке, хірургічне. Навіть цей залізний танк із ланцюгами не витримує.
Усе, що мало вразити, перетворюється на обгорілий каркас. Наші хлопці працюють системно. Один виліт, одна ціль, влучання за влучанням. Кожна із цих технік Р Ф, що становила загрозу, стає лише свідком поразки. Метал розлітається, детонація, вогонь. І ось кінець чергової атаки. Все, що залишилось кинутим, наші хлопці утилізували повністю. Згодом наші воїни знімають наслідки на телефон. На екрані тиша і купа розбитої вже непотрібної техніки, яка залишиться тут і ржавіти, горіти і мовчати. Мовчазний пам'ятник черговій поразці. І ще одне нагадування: скільки б не їхало, кожен буде зустрінутий. І кожен залишиться там, де не варто було з'являтись. Черговий штурм, черговий провал для ворога. Російська техніка знову повзе до поля бою. Впевнено, важко, наче хтось там досі вірить у шанс на прорив, але їх уже чекають. У повітрі гудіння наших F P V-дронів. Один за одним вони вирушають назустріч металу, щоб перетворити його на дим і уламки. Перші влучання, і ворог починає метушитись. Екіпажі залишають техніку, кидають усе і тікають у найближчу посадку. Але там їх уже зустрічають наші воїни. Починається бій. Поки рашисти намагаються дати відсіч, наші дроноводи продовжують роботу. Вони не дають техніці ані шансу відкотитись назад. Жодного повернення, жодної евакуації, тільки вогонь, тільки чітка утилізація. Ще одна атака, ще одна поразка для ворога і ще одна перемога для тих, хто працює точно, спокійно і без зайвих слів. Точні влучання. І згодом ми можемо бачити наслідки. Повітря густе від диму, поле бою відоме вже нам і добре промарковане обгорілими остовами. Далі кадри, що говорять самі за себе. Російська техніка знову рухається на штурм, гуркіт моторів, броня, впевненість. Але в посадці вже працюють наші. Дроноводи спокійно готують F P V до вильоту. Кожен рух точний, зосереджений. Пальці на джойстику, погляд на планшеті. Ворог ще не знає, що йде прямо в пастку. Перший дрон піднімається в повітря, летить високо, впевнено, прямо назустріч бронемашині.
І на ходу влучає. Дим, уламки – це лише початок. Наші воїни продовжують працювати. Один пуск, одна ціль. Наступний дрон уже в небі, вже прицілюється. І ще одне влучання. І ще одне. Так, керуючи джойстиком і дотримуючись бойового спокою, вони захищають кожен метр нашої землі. Без пафосу, без зайвих слів, лише точна робота. Остання ціль, останній виліт. У прицілі ще одна ворожа машина, влучання і далі лише густий дим, полум'я і метал, що більше нікуди не поїде. Далі ще одні чудові кадри. Б Т Р М Д М «Ракушка» впевнено сунеться полем бою, начебто захищена, новітня гордість армії Р Ф. Але наші дроноводи вже знають свій сценарій і не залишають шансу цьому мотлоху. Дрон летить впевнено прямо в ціль. І вже за кілька секунд точне влучання, просто на ходу. Техніка різко зупиняється. Дим валить зсередини, машина дихає на ладан. Але наші не зупиняються. Ще один дрон і ще один. Системно, спокійно і впевнено. Кожен удар – це мінус одна спроба рашистів прорватись. Далі неподалік ще одна ціль – Б Т С чотири В. На неї чекає та сама участь, що й Б Т Р. Наші F P V влучають точно без шансу. Зрештою полум'я потужне, яскраве. Ще один доказ, що в нас точність, а в них лише залізо, і воно тут і залишиться. Рашисти вирішили сховати свій непереможний Т дев'яносто у будівлі, думали, не знайдуть. Але в небі вже кружляє наш дрон, вивчає, фіксує, готується. Кілька обертів навколо цілі для того, щоб знайти слабке місце броні Р Ф. І точне влучання. Лише мить, і ми бачимо наслідки. Будівлю охоплює полум'я, з нею і все, що сховалось всередині. Танк утилізовано, хитрість не допомогла. Там, де працюють наші дроноводи, Жодна ціль не залишиться непоміченою. І ми бачимо, як окупанти фіксують на телефон знищену техніку Р Ф на полі бою, знімають, як згоріла їхня ж колона, обвуглена техніка, розкидані уламки. І все це вони фіксують наче на згадку. Можливо, комусь там у тилу хочеться побачити бойову роботу, а може просто немає що святкувати, от і лишається фотографуватись на фоні власної поразки. Коли нема перемог, знімають наслідки втечі, коли немає техніки, залишаються лише селфі з металобрухтом. На відео рашисти знімають на телефон знищений танк, але є один нюанс.
Вот западский танк Леопард.
За кадром вони впевнено називають його «леопардом».
Вот он. Леопардище.
То чи то жарти такі в них, чи справжнє уявлення про західну техніку, але суть змінюється, танк згорів і, як завжди, не допоміг. Ось як виглядає леопард. А на відео гордість Путіна – Т дев'яносто. Тепер у них кожен обгорілий остов – це леопард, а кожна втеча – перегрупування. Самообман – це, мабуть, останнє, що в них працює стабільно. І ось тому ще один доказ. Бій з повітрям. Тікток війська на позиціях. На кадрах росіяни в одній із будівель відкривають вогонь. Усе серйозно, черги, постріли, вигуки. От тільки є нюанс – стріляють у порожнечу. Жодного ворога, жодного сенсу. Очевидно, бій ішов не з противником, а за перегляди. Тікток-оператори у формі не підвели, зняли і виклали в мережу, щоб світ побачив бойову роботу. Коли реально перемоги нема, вигадують свою і самі ж у неї вірять. Самообман – це справді вже доктрина для Р Ф. Це відео і його опис – ще один трагічний доказ того, як російське командування кидає своїх солдатів у бій без підготовки, лікування чи поваги до людського життя.
Чё, вот, вот с такими мы и воюем. сто девятнадцатый полк, блядь. Вот два часа.
Фраза «от з такими приходиться йти в бій» передає зневагу і безнадію навіть серед самих окупантів.
Вот видите, полчаса назад приблизительно.
І на завершення ще одне відео.
Хотите, покажу вам город миллионеров?
Цвинтар. Місто мільйонерів, як іронізує авторка.
Проживание там абсолютно бесплатно.
Проживання безкоштовне, але це не гумор, це крик правди.
Покупать можно каждый Каждое время всех,
Кожна ця могила – це чийсь син, брат, батько.
всех считает.
Їх відправили на кровопролиття в чужу мирну країну. За чиїм наказом?
Один миллион стоит ни одной души.
Заради чого? Вас годують словами про боротьбу за вітчизну, але ця вітчизна навіть не спиняється, щоб вас врятувати.
Каждый страдал лежал да, твоего мужа пошел твоего сына.
Вона не лікує, не підтримує, не захищає, вона тільки жене вперед, поки не зламає або не вб'є.
Судить и считать чужие деньги.
Справжня сила не в тому, щоб мовчки йти в бій. Справжня сила у здатності сказати «ні» злу, ні диктатору.
Всех, кто считает, что помогать не надо.
Поки ще живі, не мовчіть.
Нравится Ни одной копейки.
Не дайте себе використати, не йдіть на кровопролиття за чужі імперські мрії.
Один миллион стоит ни одной души.
Це не війна за народ, це злочин проти нього, і зупинити його може тільки сам народ Р Ф.
Деньги кто-нибудь Да. Вместо твоего мужа пошел мой. Вместо твоего сына пришел мой сын. Так вот, прежде чем судить и считать чужие деньги, примерьте апартаменты.